Ми говоримо про смерть, а Господь говорить про народження. Те, що ми називаємо смертю, не є припиненням життя. Ми всі знаємо, як метелик народжується з гусениці. Ми можемо побачити це візуально. Якби ми мали духовний зір, то так само могли би побачити нове народження людини по завершенні земного життя. От тільки не всі люди стають метеликами, частина залишається гусеницями. Не скористалися вони можливостями і не навчилися літати, бо споживали лише те, що для тіла, і відмовилися від духовної їжі, яка робить душу життєздайною і готовою для сприйняття небесного діяння. Господь говорить Никодиму: істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не може бачити Царства Божого. Івана 3:3. Бо народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Івана 3:6. Отже, треба вам народитися згори. Івана 3:7. Мусимо народитися від духа, мусимо пізнати його за час земного життя. Дух має крила, які підносять до Царства Божого. Господи, даруй нам не лише слухати Твоє Слово, а й чути Його і жити ним. Тепер розглянемо біблійні підстави для молитви за померлих. У християн трояке ставлення до померлих. Одні взагалі заперечують існування душі, а отже і молитва за тих, хто вже помер, вони не йдуть із цим твердженням дальше Старого Завіту, а всі новозавітні твердження про душу і життя після смерті підтасовують під Старий Завіт. Друге ставлення. Інші визнають, що життя після смерті продовжується, але кажуть, що вже нічого неможливо змінити. Вони йдуть у Новому Завіті до притчі про багача й Лазаря. Для них доля уже померлих вирішена, і молитись за них не потрібно. Третій погляд. Це і ще інші визнають, життя після смерті є, і молитись за померлих потрібно. Так вчить церква, беручи до уваги все святе Писання Старого і Нового Завіту.
Варто, дорогі мої, трошки розібратися в цих твердженнях. І хоча ми могли б узяти до уваги різні джерела для вивчення цього питання, скористаємося тільки єдиним джерелом, яке признають за достовірне усі, без винятку християни – Святе Писання, тобто Біблія. Більше того, використовуватимемо тільки ті книги Писання, які також визнаються всіма. Тобто не будемо заглядати до второканонічних книг. Чому? Бо хто не приймає їх, для того вони не мають віронавчального авторитету. Для початку звернемо увагу на те, що молитва взагалі загадкова річ. Ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш ти все. Псалом 138, 4 і так далі. Але це не дає нам підстав припинити молитви. Тож ми знаємо, чи знаємо ми про людину, де вона і що з нею, чи не знаємо, молитися потрібно. Тим більше незнання про того, за кого молимося, ще більше спонукає нас до молитви. Ті, які вважають, що не потрібно молитися за померлих, переважно говорять, що немає ніде згадано в Біблії про те, що молитись за померлих. Але нема ніде і заборони, тому користуємося загальнобіблійними принципами. Також вони використовують слова із книги Левіт: «Не звертайтесь до духів померлих та до ворожбитів, і не доводьте себе до поганення ними». Левіт 19.31. А душа, що звертається до померлих духів та до чарівників, щоб блудити за ними, то я зверну своє лице проти тієї душі і винищу того спосеред народу його. Левіт 2.6. Якщо подивитися уважно, то видно неозброєним оком, що ці вислови говорять про звертання до померлих із якоюсь корисливою метою. Церква молиться за померлих, а не звертається до померлих. З іншого боку, чи можемо знайти у Біблії фразу «молитись за померлих гріх, мерзота перед Богом» або щось у цьому плані? Звичайно, що ні. А з іншого боку, чи знаходимо ми в Біблії підставу, щоб хоча таким чином звертатися до Бога за померлих? Ще в Старому Завіті, коли люди ще не знали багатьох істин, об'явлених Богом, які знаємо ми, в книзі Рут знаходимо такий вислів. І сказала Наомі до невістки своєї: «Благословенний він у Господа, що не позбавив милости своєї ані живих, ані померлих». Рут 2.20.
Про яку милість для померлого можна говорити, якщо життя зі смертю закінчується? Якщо брати до уваги тільки Старий Завіт, то ми не будемо мати повної картини про людину. Старий Завіт не мав повного об'явлення, повної відповіді про посмертний стан людини. Тому робити висновок тільки на основі старозавітнього об'явлення або все, що говориться про життя після смерті, підганяти під один із старозавітніх поглядів, це все одно, що, побачивши одного-двох карликів, стверджувати, що людина не може мати росту більше 100-110 сантиметрів. Інший приклад. А Ізраїлеве насіння відділилося від усіх чужинців і поставили і визнавали гріхи свої та провини своїх батьків. Неємії 9.2. Це, власне, й робить церква. Прислухаймося до молитов за померлих на панахидах, парастасах і зрозуміємо. Основне, про що просить церква, це милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів для померлого. Звичайно, ці вислови зовсім не означають, що в ізраїльському народі скрізь і всюди молилися за померлих. У Писанні ми знаходимо і протилежні вислови, але це означає, що не було чіткого об'явлення і чіткої думки у Божому народі щодо цього питання, а роз'яснено усе у Новому Завіті. Найкращою ілюстрацією об'явлення про посмертний стан людини є притча про багача й Лазаря. Герої цієї притчі ілюструють дві крайності – бідний праведник та аморальний багач. За ці дві категорії церква не молиться. Повість притчі відноситься до старозавітнього часу, коли були лише Мойсей та пророки, тому тут не можна бути і мови про новозавітнє розуміння раю та аду. Після Христа і смерті Ісус змінив старозавітнє становище аду. Він і духам, що у в'язниці були, зійшовши, звіщав, вони колись непокірливі були, яких Бог довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, бо в ньому мало, цебто 8 душ спаслося від води. 1 Петра 3:9. Вони дадуть відповідь тому, хто судитиме живих та мертвих. Бо на те й мертвим звіщувано Євангелію, щоб вони прийняли суд по людському тілом, але жили по Божому Духом. 1 Петра 4:6.
Спаситель змінив природу потойбічного буття. Всі, хто виявився здатним перебувати з ним, відгукнулися на його проповідь. Однак думка про те, що молитва за померлих не потрібна з цієї причини, що все вже визначено остаточно, робить непотрібним страшний суд. До того ж Господь називав кінець світу саме судом, а не просто підведенням підсумків. Суд не може називатися судом, якщо на ньому реально не виноситься ніякого рішення, а лише повторюється те, що було і що загально відоме. Щоб не перетворити останній суд над живими і мертвими у просту формальність, необхідно визнати тимчасовий суд одразу після смерті не остаточним. На це вказує й те, що ті, які померли, перебувають у часі, і тільки останній суд є причастям вічності. Апостол Іван так свідчить про тимчасовий суд. Я побачив під жертовником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: аж доки, Владико святий та праведний, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу. І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги і брати їхні, що будуть побиті, як і вони. Об'явлення 9, 6, 11. Це ще не Царство Небесне, у якому часу уже не буде. Об'явлення 10.6 сказано, їм іще трохи спочити, значить даний присуд виконаний у часі і не може бути повний. По-друге, тут описуються події до загального воскресіння живих і мертвих. А значить, вони ще не увійшли в царство за словами Спасителя. Прийдіть, благословення Отця мого, унаслідуйте царство, приготоване вам від сотворення світу. Дорогі мої, кажучи про молитву за померлих, ми не маємо на увазі молитися за таких, як багач із притчі, тобто за нерозкаяних грішників. Так, апостол Іван розрізняє тих, хто грішить гріхом на смерть, від тих, хто грішить гріхом не на смерть, і наказує молитися за них з вірою, що Бог дасть йому життя. 1 Івана 5,16.
І далі. Є гріх на смерть, але не про це кажу, що він молився. Тут, очевидно, апостол Іван має на увазі молитву за померлих братів. Якщо б мова йшла за живих, то вийшло б, що апостол зовсім не по-християнськи радить не молитися за явних грішників у той час, коли Ісус молився за тих, хто його розпинав. Незбагненна і безконечна любов Божа є основою, на якій ґрунтується вчення церкви про можливість допомоги грішникам у загробному світі. Не хочу смерти грішника, ось Боже бажання. Якби Церква Христова не була переконана, що частина грішників може і після смерті отримати прощення гріхів і визволитися від пекельних страждань, то вона не молилася би за них. Церква молиться за померлих, тому що вірує у можливість спасіння їх і після смерті. На кожній літургії церква молиться за упокоєння померлих. Священник виймає часточки з просфори, потім опускає їх у чашу зі словами: «Відмий гріхи тих, кого поминали чесною кров'ю Твоєю». Крім того, церква встановила окремі дні поминання померлих. Для полегшення загробної долі грішників церква закликає творити милостиню за них. Треба молитися за померлих і своїх повсякденних молитвах. Нікому не забороняється молитися і за тих, хто не встиг прийняти таїнство хрещення, за дітей неохрещених. Поки ми живемо на землі, треба обов'язково молитися за померлих, яких ми продовжуємо любити і пам'ятаємо. Процес спасіння грішників буде продовжуватися до другого пришестя Христового, до страшного суду, коли остаточно і навічно відбудеться відокремлення зла від добра, грішників від праведників. Тоді вже неможливо стане молитва праведників за грішників. А поки маємо час і можливість молитися за померлих, будемо виконувати свій обов'язок. Любов до померлих спонукає нас до цього. Богу нашому слава на віки віків.
Ти пропонуєш душі все – гроші, славу, забави, футбол, але вона такого не їсть.
Дорогі мої, усе навколо нас Божі дари, які Він посилає нам для того, щоб, насолоджуючись ними, ми згадували про Нього, свого Господа, який дарував нам усе це. Господь подавець благий, і усе добре на землі від Нього, і твоя сім'я, діти, і здоров'я, усе добре, що є в тебе від Бога. Чи пам'ятаєш ти про це? Ні, забуваєш все-таки. Коли Адам уперше побачив Єву, то дуже зрадів. Він був невимовно радий і вдячний Богові. Господи, який ти добрий, яку дивовижну жінку ти дав мені. І з цієї миті Адам ще сильніше почав любити Бога. Так, він любив Єву, милувався нею, був щасливий з нею, але при цьому добре пам'ятав, її дарував йому Бог. І доки Єва була з ним, Бог теж був з ним. Адам не втрачав зв'язок з Богом, не відчував себе чимось автономним і окремим. Навпаки, завдяки Єві він став ще ближчим до Бога. Любов до Єви робила його любов до Бога ще сильнішою. А любов Божа до Адама і Єви в свою чергу ще більше зміцнювала їх взаємну любов. Насправді, ми забули про такі прекрасні стосунки з Богом, забули про таку любов. Ми живемо зовсім по-іншому, живемо без Бога. Ми користуємося Його дарами, але не дякуємо, не прославляємо Його, забуваємо про Нього. Адже саме Він дав нам усе це і продовжує давати і зараз. Один хлопчина розповів мені, як одного разу вирішив зробити сюрприз дівчині, яка йому дуже подобалася. Він послав їй букет з доставкою. Але дівчина повернула букет кур'єрові, а юнакові не сказала ні слова. Я думав, вона мені хоч би повідомлення прийшле. Думав, що, побачивши букет, вона зрозуміє, що я люблю її і хочу бути з нею разом. Але вона так і не відповіла. Я навіть телефонував у квітковий магазин. Раптом букет десь загубився, але ні. Вони виконали замовлення, букет вона отримала. Отримала, але так нічого і не відповіла. Їй було байдуже, і вона не згадала про мене. Образливо, правда? І Богові буває образливо точно так же.
Бо, як кажуть святі, Він закоханий в нашу душу. Господь любить нас дуже-дуже сильно. І все, що дає, Він дає з тим, щоб і наші душі наповнялися любов'ю до Нього. А ми не любимо Його. Ми беремо Його дари і тут же про Нього забуваємо. Подружжя, наприклад, забуває, що це Господь дарував їм один одного. Забувають, і починається так звана рутина, а потім образи, втома і розчарування. У нас є усе, і при цьому ми руйнуємо самих себе. Тут, на землі, у нас райське життя, але ми перетворили цей рай на пекло. Тільки подивіться, передові технології, комфортні будинки, автомобілі – усе для нас. У будь-який момент можна зателефонувати на інший кінець світу, вийти на зв'язок зі всім світом завдяки інтернету. Так, наше життя було б дійсно райським, якби у ньому був присутній той, хто створив рай. Але ми вигнали його з нашого раю. А хіба можливий рай без Бога? Рай без того, хто є творцем усього? Адам і Єва бачили Бога, чули Його кроки, раділи Йому, насолоджувалися з Ним, жили разом з Ним. І єднання з Богом робило їх життя по-справжньому райським. А коли ми виганяємо Його зі свого життя, воно стає пеклом. Ми споживачі, що постійно вимагають то одне, то друге, смачну їжу, дорогий одяг, новий автомобіль, нерухомість. Це пожадливість. А душа продовжує голодувати. Усе це не може її наситити. Ми ще гірше за того багача з притчі, який сказав: «Душе моя, їж, пий, веселися» Луки 12:9. Така людина ніколи не наситить свою душу. Бери від життя усе, душе, насолоджуйся. А що ти пропонуєш душі? Вона того не їсть, її не наситять ні танці, ні модні речі, ні гроші, ні слава, ні дорога косметика, ні футбольні м'ячі, ні розваги з подорожами. Неможливо цим наситити душу, забути про неї, убити її можна, живучи з помилковим відчуттям, що вона є, що вона жива. Але жодна, навіть найяскравіша Найякісніша і найнезабутніша розвага не зможе дати їй їжу, бо тут немає змісту, немає сенсу, усе це брехня, обман, вигадка. І тому на зміну веселощам приходить страшне розчарування, жахлива меланхолія, начебто усе є, а чогось найголовнішого бракує, не вистачає його, того, хто робить прекрасним усе навколо. Не зрозумійте мене неправильно. Я зовсім не проти радощів життя. Адже щасливим можна бути навіть з одним єдиним помідором у руці, якщо при цьому з тобою Бог, Божественна благодать. І ти їси цей помідор, не забуваючи про Бога. Це справжнє щастя. Так, так. І помідор може стати приводом для радості. Один помідор. А в нас чого тільки немає, яких тільки пригощань. І випічка, і м'ясо, і салати. І от ми їмо усю цю смакоту, труїмося нею, труїмося тим, що їмо. І вже не зрозуміло, хто кого їсть. Бо все це ми їмо без молитви, без любові, з наріканням, з обуренням, засудженням і сваркою. Ми їмо багато, але усе це не йде нам на користь. Навпаки, посеред відпочинку відчувається втома. Задумаймось і зробімо якісь висновки.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!